Людину, яка пройшла крізь полон і повернулася живою. Це Сергій Удут! Молодший сержант тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Сережа, ти вдома. Як ми молилися, чекали тебе. Ці оплески для тебе зараз всі.
Впевнений, завдяки Господу Богу, молитвам вашої матері, ваших рідних, близьких, великому бажанню всієї громади.
Ця жінка має міцне, міцну силу волі. Ця жінка боролася і перемогла. Це твоя, Сережа, мати. І сьогодні мої слова до неї, до цієї маленької жінки, але такої потужної, потужної в своєму стремлінні тебе визволити з полону, її непохитна віра, віра в те, що все буде гаразд, тримала її.
Сергію Сергійовичу, дорогий, син своїх батьків, Сергія і Олени, не дочекалася твоя бабуся Жанна Олексіївна. Вона так мріяла, вона дихала тобою на відстані, на відстані душі, на відстані сльози, на відстані самого серця. Сказати, що я щаслива, шановні роздільнянці, дорогі діти, це нічого не сказати. Є такі моменти в житті знакові, символічні, тому що Сергій зараз в епіцентрі сили українського духу. Слава нації!
Сергій, ми з тобою багато пройшли. Витримали пекло, витримали ад, витримали тортури. На жаль, на сьогоднішній день ще залишаються наші побратими в неволі. Но я впевнений, що вони теж повернуться. Я тобі дуже вдячний за стійкість, за мужність, яку ми показали в Маріуполі. І хочу тобі віддати честь. Слава морській піхоті!
Синочку, пташеня наше, кожного разу, коли вилітають діти зі шкільного гніздечка, ми дуже хвилюємося, благословляємо на щасливе майбутнє.
В далеку дорогу. І ніхто навіть не думав, що може ця дорога привести до пекла. Ти молодець, ти герой, ти наш рідний, ти українець. І сьогодні вся друга школа впродовж тих довгих місяців, чекаючи тебе разом з мамою Оленою Володимирівною, разом з твоєю донечкою, ми молили Бога, щоб ти повернувся, сину, додому, до нашої Роздільної, завітав до нашої школи, Роздільнянського міського ліцею, тепер номер два. Ми раді тебе бачити, безмежно раді. Друга школа, вітаємо! Вітаємо! Ми тебе любимо, ми обожнюємо тебе. І хвала тобі, дитино, хвала тобі, сину, великий українцю, що ти вистояв, виборов право на життя і на дорогу додому. З поверненням додому, Сергію Сергійовичу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.